Добрий день, шановні любителі шахів. Шахи для всіх – це не лише канал на Ютубі, але й дитячий гурток, який працює у місті Дніпро. При підготовці до занять доводиться передивлятися багато партій, деякі з них мають не лише високу навчальну цінність, але й є по-справжньому красивими та чудово підходять для демонстрації на Ютубі. Одну з таких партій, які ми докладно розглянули з дітьми, я сьогодні вам, шановні глядачі, і продемонструю. Це поєдинок, який був зіграний в одинадцятому турі міжнародного турніру, що проходив у Львові у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Білими грав сильний міжнародний майстер, чотириразовий чемпіон Румунії Міхай Віорел Гінда. Його суперником був знаменитий радянський і український гросмейстер, претендент на світову першість, а нині головний тренер чоловічої збірної України Олександр Генріхович Бєлявський. Відразу скажу, що партія досить складна. У ній багато красивих моментів, деякі з них залишилися за лаштунками. Отже, Е чотири зіграв Гінда, у відповідь Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири і кінь еф шість. Варто сказати, що Олександр Бєлявський є знаним фахівцем захисту двох коней. Олександр Генріхович неодноразово застосовував цей гострий дебют навіть проти найсильніших шахістів і у співавторстві з іншим львів'янином Адріаном Михальчишиним написав чудову книжку англійською мовою про цей дебют. У відповідь на основний хід білих кінь же п'ять Бєлявський був готовий не лише піти де сім, де п'ять, але й застосувати гостру контратаку Тракслера слон це п'ять, як він пішов у партії вісімдесят третього року проти самого чемпіона світу Анатолія Карпова і досяг почесної нічиєї. Але в нашому поєдинку Гінда зіграв інакше. Він пішов де два, де три. Варто сказати, що сучасні гросмейстери найчастіше грають саме так. Вони уникають основних гострих варіантів захисту двох коней і прагнуть перейти до спокійних позицій, які більше характерні для італійської партії. І дійсно, чорні тут найчастіше грають слон це п'ять. Переходячи до італійки, можуть також поставити слона на е сім. Більш скромне продовження з метою ліквідувати загрозу зв'язки слон же п'ять. Але є у чорних третій варіант розвитку чорнопольного слона, на який першим і звернув увагу Олександр Бєлявський. Чорні хочуть фіанкетувати слона, але відразу грати же шість погано, тому що після кінь же п'ять проблеми з захистом пішака еф сім дуже серйозні. Чорні не встигають зробити коротку рокіровку, тому треба грати де п'ять, забираємо, б'ємо і тут ферзь еф три з двома очевидними загрозами. Чорним треба грати слон е шість, ну і тут забираємо на е шість, два нулі. Очевидно, ця позиція дуже погана для чорних. У білих два слони, а пішаки по вертикалі є, це ніщо інше, як слабкості.
Тому для того, щоб розвинути слона на жі сім, треба попередньо зіграти аш шість. Саме цей хід і робить Бєлявський. Він захищає поле жі п'ять, білі роблять рокіровку, далі де шість і це три. Звісно, якщо білі будуть грати дуже повільно, наприклад, поставлять на це три коня, то чорні без проблем закінчать розвиток. Тому Гінда намагається якомога швидше відкрити центр, щоб поставити під питання план розвитку чорних. Але Бєлявський ретельно проаналізував весь цей варіант і сміливо грає жі шість, не боючись просування пішака на де чотири. Взяття на е чотири – це сумнівне рішення, оскільки після розміну на е п'ять білі можуть зіграти слон де п'ять, далі тура е один, ще раз нападаючи на коня, і тут розмін на це шість із шахом, забираємо на де вісім, б'ємо на е п'ять, перекриття вертикалі, кінь б'є це шість, в цьому ендшпілі у білих велика перевага. Тому, запобігаючи розміну ферзів, Бєлявський ставить свою найсильнішу фігуру на е сім. Після кінь бе де два, слон же сім, тура е один, два нулі, і білі грають аш три, захищаючи поле же чотири. Отже, на дошці виникла своєрідна табія цього цікавого варіанту. У чорних тут досить широкий вибір. Можна піти слон де сім, цей хід зробив інший український гросмейстер Володимир Маланюк у партії проти Сергія Долматова у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Непоганим є хід кінь а п'ять, нападаючи на слона, але Олександр Бєлявський грає інакше. Він ставить коня на аш сім з метою перейти на же п'ять. Гінда грає кінь еф один, кінь же п'ять. Розмін на же п'ять зі здвоєнням чорних пішаків зустрівся в партії Долматов-Тімощенка, Фрунзе, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Як ми бачимо, початок вісімдесятих – це пора розквіту цього варіанту. Але кінь один аш два зіграв Міхай Гінда, і після розміну на еф три Олександр Бєлявський посилює свою гру, продемонстровану в партії проти того ж Долматова у Ташкенті в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. В тій партії Бєлявський зіграв кінь а п'ять, і після слон де три, це п'ять, слон е три білим вдалося захопити ініціативу і виграти. До речі, та партія була першою, в якій, в якій Олександр Генріхович застосував цей цікавий план розвитку слона на же сім. Але, зробивши висновки зі своїх помилок, український гросмейстер грає інакше. Він ставить короля на аш сім. Додатково захищає пішака аш шість, що може стати корисним в майбутньому, і, розв'язуючи пішака еф сім, готує просування на еф п'ять. Білі грають а чотири і після еф п'ять забирають на е п'ять. Цілком можна було побити конем. Після розміну легких фігур забираємо, б'ємо, на дошці утворювалися цікаві висячі пішаки по вертикалях Е і Ф. Але Бєлявський забирає пішаком, зберігаючи пару коней, і після а п'ять Досить непоганим був хід еф чотири з метою просувати пішаки на королівському фланзі і атакувати на цій ділянці шахівниці. Але не будемо дуже серйозно заглиблюватись в тонкощі дебютної стратегії, яку я розкриваю на заняттях у гуртку, і продовжимо дивитись партію. Б'є на е чотири Бєлявський, і тут білі, звісно, могли забрати турою, на що сподівався український шахіст. Тоді він з темпом розвивав слона, далі тура де вісім, і у чорних досить ініціативна позиція. Але Гінда грає сильніше. Він ставить коня на де два і хоче легкою фігурою забрати на е чотири. Бєлявський у відповідь грає е три, і після тура е три виходить слоном на еф п'ять. Білі грають а шість. Чорні раніше могли піти а сім а шість, гальмуючи білого пішака, але не зробили цього. Тому Гінда, як то кажуть, прорізає білі поля на ферзовому фланзі, і після бе шість у білих на а шість утворюється потенційний прохідний пішак, а кінь це шість послаблюється, на що відразу реагує румунський майстер, нападаючи на нього слоном. До речі, це ще й зв'язка, тому відходити конем не можна. Ферзь де сім атакує слона Бєлявський, і тут білі могли зіграти ферзь еф три, посилюючи тиск на зв'язаного коня. Але чорні в такому випадку зіграли б е чотири, контратакуючи ферзя, маючи на увазі зіграти кінь е п'ять з нападом на найсильнішу фігуру суперника. Тому тут краще забрати на це шість. Після взяття б'ємо конем, загроза кінь же п'ять, але ферзь бе п'ять, і у чорних є компенсація за відданого пішака завдяки потужній парі слонів. Але наша партія пішла іншим шляхом, тому що на еф три Гінда поставив не ферзя, а слона, відійшовши з-під бою ферзя суперника. Чорні закінчують розвиток, граючи тура а де вісім, білі ставлять ферзя на а чотири, і ось так, з двох боків нападають на коня це шість. Здається, треба відходити легкою фігурою, але Олександр Бєлявський просуває пішака на е чотири, звільняючи поле е п'ять для коня, і після взяття ставить його у центр, нападаючи на слона. Ендшпіль після взяття на де сім на користь чорних, тому що вони, перед тим як відіграти ферзя, у проміжку з шахом забирають на еф три, і після взяття тура б'є де сім. Загрожує вторгнення на де один з шахом, пішак еф три висить, у чорних велика перевага. Тому акуратно слон е два відходить Гінда, він готовий розмінятися на а чотири, але Бєлявський відходить ферзем на еф сім. Все ж таки Олександр Генріхович шахіст атакувального плану, і в таких ситуаціях розмін ферзів йому не до смаку. Далі білі могли зіграти еф три, укріплюючи коня е чотири. Чорні тут зберігали компенсацію за відданого пішака, але цієї компенсації вистачало лише для підтримання рівності.
Та Гінда зіграв більш різко. Він поставив пішака на еф чотири, напавши на коня, слон де сім зіграв Бєлявський, напавши на ферзя та пішака еф чотири. Білі відходять на а два, пропонуючи розмін ферзів, але Бєлявський відіграє пішака і ферзь бе один. Дуже цікавий маневр білого ферзя, мета якого захистити коня е чотири, а потім відійти турою е три з відкритим нападом на чорного ферзя. Починаються дуже цікаві тактичні ускладнення, які стали причиною того, що ми дивимось зараз цю партію на каналі Шахи для всіх. Слон бе п'ять зіграв Бєлявський, намагаючись відволікти слона суперника. Звісно, бити на бе п'ять не можна, тому що чорні заходять турою на де один і форсовано ставлять мат. Але Гінда реалізує свою ідею. Відходить турою на же три, відкритий напад на чорного ферзя. І тут у Бєлявського був дуже цікавий хід, який важко розрахувати до кінця. Найсильнішим рішенням за чорних була смілива жертва ферзя. Ферзь еф один шах. І далі ось такий довгий і форсований варіант, який я, зізнаюся, знайшов та відшліфував за допомогою комп'ютера. Забирають ферзя, шах, король аш два, тура де де один. Чорні загрожують матом, тому треба грати тура е три, звільняючи поле же три для короля. Але тепер не відразу тура аш один, а ще одна неочевидна жертва кінь же чотири, шах, з темпом звільняючи поле е п'ять для слона. Якщо відійти королем на же три, відмовившись від взяття коня, то він забирає на е три. Позиція білих програна. Тому б'ємо коня пішаком, і тут спочатку тура аш один, а потім вже після король же три шах слоном. Король еф три, тура аш еф один, кінь еф два. Перекриваються білі. Ну а що далі? Третя неочевидна жертва, цього разу якості. Тура б'є еф два. Якщо побити, то звісно мат тура еф один. Тому треба відходити королем на е чотири, атакуючи слона, і тут тихий хід слон де шість з двома загрозами мату. За ферзя у чорних лише слон, але білий король знаходиться у смертельній небезпеці, тому у них є лише один хід, який запобігає мату. Це тура де три. Але чорні продовжують полювання на білого короля. Ставлять шах турою з е один. Якщо відійти королем на де чотири, то слон це п'ять шах. І після король де п'ять пікантний мат пішаком це шість. Якщо ж піти королем на де п'ять, то спочатку тура е п'ять і тепер пішак С ставить мат, йдучи на два поля вперед. Тому від шаху треба перекриватися слоном, і далі чорні просто перемикаються на грубий матеріалізм. Ставлять турою шах, Далі, після король де п'ять, забирають ферзя, б'ють на де три, нападаючи на туру, і після взяття слон б'є бе один, у чорних зайва легка фігура і виграна позиція. Але, на жаль, всієї цієї краси в партії не відбулося, тому що Олександр Бєлявський помилково відійшов ферзем на аш чотири. І тут у білих був чудовий захисний хід, який також пов'язаний з тактикою. Це слон же п'ять, щоб після взяття забрати на бе п'ять. Тепер поле де один захищене білим ферзем, пішак же п'ять висить, треба його захищати, слон повертається на е два, і у цій позиції у чорних мінімальна перевага. Але Гінда помиляється у відповідь. Скоріш за все, суперники вже знаходилися в обопільному цейтноті. Румунський майстер б'є на бе п'ять, даючи чорним зайти турою з шахом на де один, король аш два, і тут знову в українського шахіста була чудова можливість форсовано виграти партію. Вона була пов'язана з жертвою коня на же чотири. Звісно, цей хід напрошується, але що після тура б'є же чотири? Ферзь е один, загроза слон е п'ять. І у білих тут є цікавий захисний хід кінь еф шість шах з контратакою пішака же шість. Тому коня треба бити турою, але ферзь е чотири. Пропонуємо розмін ферзів. Нагадаю, у білих зайвий слон. Чорні грають ферзь же один, далі ферзь еф два, ну і, звісно, не вічний шах, а слон еф вісім з загрозою слон де шість. Слон б'є аш шість, шах, слон еф чотири шах, б'ємо. Білі повинні віддавати туру за слона, далі шах ферзем, але тура еф сім, і білим треба віддавати ще й ферзя. Далі після взяття тура де один, але точний хід ферзь бе три з нападом на слона, туру і пішака, і чорні виграють. Але знову Олександр Бєлявський не знайшов найкращого продовження і пішов тура е один. І це вже серйозна помилка, яка дає шанс супернику не лише зрівняти гру, але й отримати велику перевагу. І треба віддати належне Гінді, він знаходить найкращий хід, ставлячи туру на а чотири. Контрзагроза білих – кінь же п'ять і виграш ферзя. Тому чорні перекриваються турою на еф чотири. Але саме тут білі могли отримати велику перевагу, зігравши не кінь же п'ять, а кінь еф шість. Цього ходу суперники не побачили. Далі забираємо на еф шість, тура б'є еф чотири, б'ємо. Слон б'є еф чотири, тура б'є бе один. На дошці рівний за матеріалом ендшпіль, але хід білих, і вони продовжують розвивати ініціативу, граючи тура е три. Зараз під боєм кінь. Якщо відскочити конем, то втрачається важливий пішак це сім, а далі можна зайти за пішаком а сім, і потенційний прохідний пішак а шість цілком може стати ферзем.
У згаданій вище книжці Бєлявського та Міхальчишина розглядається хід тура бе два, і це дійсно цікаве продовження, тому що після слон е п'ять не взяття на бе п'ять з причини слон еф шість, а слон же п'ять. І зараз у білих дві фігури під боєм. Але знаходиться єдиний хід це чотири, за допомогою якого білі розв'язують всі свої проблеми, тому що це не лише захист білопольного слона, але й контратака тури. У білих зайва фігура. Та, на щастя, для Бєлявського Гінда у цейтноті хід кінь еф шість не знайшов. Він побив слоном туру, і це ще одна помилка, але не остання в цій партії. Після очевидного тура б'є бе один виграш ферзя не дає чорним можливості отримати вирішальну перевагу. Звісно, якщо білі будуть грати точно. Якби Гінда знайшов хід кінь де два, нападаючи на туру, то чорні навряд чи виграли б цю партію. Тому що після тура б'є бе два буде слон б'є е п'ять, відкритий напад на ферзя, і у будь-якому випадку білі отримують рівні шанси. Якщо відійти ферзем, то взяття на жі сім, далі слон е вісім, загрожує взяття на жі шість. Після знищення коня слон жі шість, ну і звісно, якщо побити на жі шість, то на дошці рівне турове закінчення. А якщо зберегти ферзя і відійти у центр, то білі грають іншою турою на е чотири, і щоб не потрапити під атаку, чорним все ж таки треба переходити до турового ендшпілю. Забираючи з шахом на жі три, далі взяття на жі шість, тут білі мають певну ініціативу. Шах король жі п'ять, тура це шість, шах король аш два, тура де сім. У цьому варіанті біла тура займає чудову позицію, але за межі рівності оцінка не вийшла. Ще один цікавий варіант пов'язаний зі взяттям на а чотири, а потім слон е п'ять, зв'язуючи туру. Але у матеріальному співвідношенні слон з конем проти тури білі також тримаються. Кінь це чотири, вилка, забираємо, б'ємо, тура а два, слон бе п'ять, захищаючи пішака, і після тура це два, король еф чотири. Б'ємо, кінь е п'ять, білі створюють дуже серйозну загрозу зайти конем на це шість і знищити пішака а сім. Це дійсно рівна позиція. Але Гінда в цій напруженій партії помилився останнім. Він не пішов кінь де два, а зіграв слон е три. Все ж таки хоче відскочити конем на же п'ять і забрати ферзя. І тут чорні цілком могли відійти ферзем на аш п'ять. Комп'ютер пише, що у чорних тут вирішальна перевага. Але натомість Олександр Бєлявський вирішив повернути ферзя, знайшовши красивий форсований варіант, який призводить до мату білому королю. Він пішов тура б'є бе два, напавши на слона, дав супернику можливість поставити шах конем, забрав пішаком, взяття же аш, і зараз у білих дві фігури під боєм.
У розпачі тура же п'ять зіграв Гінда, він, мабуть, сподівався, що суперник забере слона і буде потихеньку реалізовувати свою матеріальну перевагу, але ні. Олександр Бєлявський зіграв кінь еф три, тут Гінда здався, тому що після відходу короля на аш один, а це єдиний хід, буде тура бе один, і після пари перекриттів чорні ставлять мат. Ось така дуже красива та важлива з теоретичної точки зору партія, яку я докладно розібрав на занятті. Діти підказали деякі цікаві ходи, звернувся до книжки Бєлявського та Міхальчишина, ще раз проаналізував цю партію за допомогою комп'ютера і все це відшліфоване творіння продемонстрував вам, шановні глядачі. Тому сподіваюся на ваші лайки, позитивні або ж негативні коментарі та підписку на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!